Неймовірний аромат, яскраві фото і позитивні емоції. У селі Боголюбове Тростянецької громади відкрили лавандове поле. Цими вихідними п'ятого та шостого липня кожен охочий міг відвідати парк «Едем» безкоштовно або за символічний донат на Збройні сили України. Насолодитися красою липневих квітів приїхали чимало бажаючих.
Аромати б- божественні.
Поле красиве, думали, буде менше саджанців, але коли доїхали і спускались, побачили, що воно просто от фіолетове, лавандове.
М, Ми чудово сподобалося.
І дуже приємно, що багато таких от місць для зйомки.
Да, організаторам великий респект, <laughs> що є фотозони, які можна сфотографуватися.
Локація красива, фотозон реально багато.
А пахне як.
Да, пахне вообще клас.
М, Прям смачно.
Ну, ні про що не, не шкодуємо, що сюди приїхали. Ну так, розб...
Для побачення саме то.
да, розбавити будні. Ну да, на побачення сходити.
Що чекати, якщо може не дочекатись?
Життя, да, життя продовжується, треба його жити. А це і є життя. Побачення, прогулянки, це все.
Дуже приємно тут знаходитись, дуже чудовий аромат, тут не передати цієї краси. Просто все Сумщина процвітає. Дуже багато локацій, дуже прям інста, все інстаграмно, все інстаграмно, модно. Так що бажаю всім, кожному потрапити сюди. Їдьте, не соромтесь і робіть собі прекрасні, чудові фото.
По-перше, це знаходиться в чистому полі, тут гарне дуже повітря, свіже, ну, потрібно. Це дуже хорошо, що воно не знаходиться десь у місті, а ти за містом і відчуваєш себе набагато краще, і від оцих думок відриваєшся від війни, від всього. Дуже гарно. Молодці.
Організатори подбали про все. До лавандового поля курсували безкоштовні автобуси з Тростянця від Круглого двору, а на самому полі гостей чекали понад десять тематичних фотолокацій. Також усі бажаючі могли придбати ароматні сувеніри, створені руками гуртківців Палацу дітей та юнацтва, освіжаючі напої, а також відпочити у тематичних зонах. Справжньою творчою терапією став майстер-клас із малювання лаванди від молодіжного центру «Коробка».
Проводимо майстер-клас «Лавандовий арт», об'ємний текстурною пастою. Вирішили долучитися до такого цікавого свята лаванди і разом з нашою молоддю трішки помалювати на свіжому повітрі біля лаванди.
Малювала сьогодні таку лаванду в кошику. Ну, мені дуже сподобалось, хоча я не дуже люблю малювати. І ну, іноді в мене дуже виходить, але сьогодні така вийшла красива.
А ще відвідувачів запрошували на екскурсії до стародавнього городища часів Київської Русі, археологічної перлини не лише Тростянеччини, а й Сумщини, яка зберігає історію минулих століть.
Сьогодні ось розповідаємо історію саме цього укріплення. За часів Київської Русі, ось саме тут були навколо цього укріплення рови висотою шість-вісім метрів, як стверджують історики.
Ось далі бачимо, тут саме було поселення. Тобто всі ці археологічні знахідки, які були там знайдені, вони доводять саме те, що там проживали і слов'яни, і скіфи, і навіть первісні люди. Тобто є і такі знахідки.
Працівники музейно-виставкового центру Тростянецький вкотре змогли показати всю багатогранність природи та нашої місцевості для всіх відвідувачів.
Поцікавився, чому називається городище, а оказується, тут дуже вибрали місце хороше для захисту народу свого, не пропускали татар кримських чи там турків тих, тому що місцевість дуже спеціально, як вроді підібрана. Гори, сюди трудно підійти, тому просто цікавився чисто історичним фактом, що тут було. А оказується, тут є що охороняти і від кого було.
Місто сили, чувствується, що місто сили, неймовірно.
Любимо природу, красота. Я теж з Охтирки, маю троє дітей. Е, Таку красоту я не бачила, не показала дітям. Е, Коли вони з- сюди появляться, обов'язково я їх сюди веземо, показуємо, і хай люблять свою країну.
Везем дітей, да. І я везу, везу дітей.
Ну, ми були ото.
Зрівнити не можна, коли ти е, за кордоном.
Да, на рідному.
Да, там красиво, там все уютно, все, ну, а додому так хочеться.
Бо тут душа. У лаванду закутаю душу, плаття долу живе між кущів, ароматить літо любов'ю від травинки до зізнаннів.
Дуже гарно у вас тут і емоційний, і організовано добре.
Дякуємо, дякую. Сильно, сильно емоції зашкалюють. Так що дякуємо, дякуємо
Да, подякую вашому
Побачили наші
організаторам, все
е,
краєвиди.
як ну.
меру за те, що він зумів правильно організувати ці локації, наш відпочинок.
Так. Так.
І себе показав, і людям приємно зробив.
І ми узнали, дізналися історію.
Дійсно. Так.
Дякуємо вашим екскурсоводам.
Екскурсія.
Ми колись до, ну, до повномасштабки ми були Литовський бір, ми з Охтирки, екологічна стежка, і були на оглядовому майданчику, і нам сказали, а отам Тростянеччина. <laughs> І ось ми побачили Охтирщину із Тростянеччини. Ярослав нам показав, де саме це. І це також дуже цікаво, і де Ворскла заховалася. Про Ворсклу багато розказав. Ми більше дізналися про наш край. І просто ще раз впевнюєшся, що яка наша земля прекрасна, багата на історію, на природу, яка мальовнича, який простір.
Лише за два дні парк «Едем» відвідали понад дві тисячі гостей із Києва, Харкова, Дніпра, Сум, Охтирки, Тростянця та навколишніх громад. І головне, спільними зусиллями зібрали майже сто тисяч гривень на потреби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Знаєте, дуже було багато скепсису у деяких людей відносно того, чи варто це робити. Сьогодні ми бачили позитивні емоції людей.
Це надзвичайно важливо під час війни людям дарувати емоції, бо люди втомилися. Ворог робить все, щоб ми зневірилися, щоб ми були сумними, щоб ми були зляканими, щоб ми, ну, скажімо, не жили повноцінним життям. І от, здавалося б, елементарна локація, да, яку, звісно, сюди вкладено багато труда, вона дає сьогодні позитив. Позитив жителям не тільки Тростянеччини, а всієї Сумщини і всім гостям, які сюди приїхали, сотні людей, тисячі людей сьогодні приїхали. Перший день від такого офіційного відкриття, приїхали сюди насолодитися, зробити сімейні фото, ну і мати згадку за це літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому мені приємно, що ми робимо таку справу разом і даруємо позитивні емоції нашим українцям. Надо вірити в нашу перемогу. Ми дякуємо нашим Збройним силам України, і сьогодні всі донати – це на допомогу нашим військовим. І ми їм дякуємо за стійкість, за мужність і що дають можливість українцям жити.
Відвідувачі парку з неприхованими емоціями раділи такому відпочинку, адже краса природи, атмосфера свята, цікаві локації та спокій – саме те, чого зараз так не вистачає кожному.
Зараз ми е, у мами в відпустці, і взагалі наша відпустка поєдналась з таким класним е, дійством, як відкриття лавандового поля. Я вважаю, що це взагалі а, на фоні війни, а, на фоні всього негативу, якого так багато за останні роки, це дуже такий яскравий момент, яскрава така подія а, для всього міста, взагалі для всього, всього, всього Тростянця і прилеглих до нього сіл. Тому дякуємо взагалі меру за таку можливість бути тут і відпочивати. Я вам хочу сказати, що дуже багато таких подібних полів там в Київській області, вони дійсно йдуть з локаціями. Чесно, неочікувано, що тут будуть саме от локації, да, для таких класних а, яскравих зон. Тому це взагалі надзвичайно круто, і це ще більше якби додасть барв в наше життя.
Локацію дуже задоволені, дуже тут гарно, е, приємний запах лаванди, і отам ми були на горищі, дуже круто, там взагалі такі краєвиди. Е, Перша моя думка — це те, що у нас е, на Сумщині з'явились нові Карпати, ну, свої Карпати такі локальні. Дуже гарно, і локації теж продумані і цікаві, тобто дуже класно. І близько додому, да. Да, я дуже щиро рекомендую кожному побувати тут, тому що в наш час хочеться трошки розвіятись, і це гарна можливість, на мою думку, просто щоб відволіктися і гарно провести час з сім'єю.
Ми дуже задоволені. Е, Враження супер, навіть більше, чим очікували, оскільки ми очікували просто лавандове поле, а так гарно, чудово, дуже погода нам сприяла, дуже гарні фотографії і неймовірний запах. Вообще. <laughs>
Так як живемо, в принципі, поряд, вирішили завітати. Дуже чудова локація. Що ж кажу, що щойно приїхали, не все встигли побачити, але аромат приємний.
Е, Локація чудова, кольори приємні. Сподіваємося, що залишимося з гарними враженнями. Ми не очікували, що тут взагалі будуть такі локації. Ми брали якісь свої атрибути для фотосесії. Ми розраховували, що тут взагалі тільки лавандове поле, а тут ну, дуже багато локацій, тому взагалі дуже-дуже задоволені, що в місті Тростянці є така гарна локація, що ваш міський голова турбується про своїх мешканців, а також про мешканців взагалі сусідніх міст, регіонів.
Тут достатньо, де можна зробити фото, дуже красиво, дуже яскраво, сонячно. Е, Ми так і планували, що все так буде, гарно провести тут час. Тому дякую за такі приємності в нашій громаді.
Ми просто хочемо, щоб було завжди гарно і чисто.
Парк «Едем» продовжує свою роботу і надалі, щодня з одинадцятої ранку до двадцятої вечора. Уже зовсім скоро тут з'являться нові фотозони, аби лаванда залишалась в кадрах і в серцях якомога довше. Адже кожен, хто побував у Боголюбовому, поніс із собою не просто світлину, а краплину спокою і віри в перемогу.